Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити щодо наших симптомів або симптомів, які вас турбують, всіх, кожного можуть турбувати. І, знаєте, хочу сказати сьогодні, що симптом – це не просто е, якась хвороба, це не просто якийсь прояв організму. Це може бути навіть поведінка, яка турбує е, і приносить е, таке незадоволення, скажімо так. Тобто, наприклад, навіть якщо дитина якось себе поводить, ну, потрапляє в якісь ситуації складні, які е, турбують навколишній, ну, навколишній світ, навколишнє середовище, то це також симптом. Тобто поведінка дітей, тварин, е, батьків – <laughs> це все симптом. Тобто те, що вас в житті турбує і проявляється як певний паттерн, тобто паттерн – це як сценарій, як, ем, ну, так, певний сценарій поведінки або чогось. Якщо це вас турбує, то також, то це також симптом. І сьогодні ми більш глибоко з вами подивимось на те, що таке симптом і як, як він впливає, для чого він нам потрібен, тобто основні функції симптому. Дивіться, як ми вже з вами і казали, симптом – це зупинена емоція. Тобто, якщо людина не проявляє певну емоцію в певній ситуації, стримує її у собі, то непроявлена емоція стає а, такою деструктивною, тобто розрушительною, деструктивною на тілесному рівні. Ця емоція йде в органи якісь, або в поведінку, або в якийсь прояв, який буде некомфортний для цієї людини і оточуючих її. Далі, ще один момент, що таке цим, може бути симптом? Це, ем, ем, скажімо так, це результат довготривалого емоційної, ну, довготривалої емоційної напруги, але низької інтенсивності. Тобто це не постійна емоційна напруга, така сильна, так? А це низька інтенсивність емоційної напруги, тобто є досить довготривалого часу якась ситуація, яка фоново, ну так, фонить, скажімо так, і ви навіть не, ну, не розумієте, не, не відслідковуєте, що ця ситуація на вас впливає, але вона впливає, тому що емоційна напруга низької інтенсивності присутня, і е, так, е, симптом, симптом е, трансформується в хронічний якийсь прояв, який далі від, виражається через тіло, через поведінку, через дії якісь, через самовідчуття і так далі.
Ще один момент, що таке симптом. Це може бути така форма контакту між людьми, коли а, людина не може прямим а, чином, тобто словами через рот, виражати якісь, ну, якісь свої потреби, якісь свої а, думки, своє бачення. Людина не може цього робити словами з деяких поважних причин, бо коли вона виражає, можливо, свої думки, то вона стикається з багатьма проблемами, тобто з відчуттям самотності, нерозуміння, то що, то, що її не розуміють. І людина вже, знаєте, від безсилля, можливо, від страху, від без... небезпеки, вона втратила надію і не може виражати те, що вона хоче, словами. Тому їй це все а, допомагає виражати симптом. Тобто на якомусь етапі цей симптом був творчим таким приспособ... ну, якби приспособлюючим способом для вираження думок. І е, з часом цей симптом і такий стиль, такий тип вираження думок, він переходить в стадію хронічного патерну, який дуже лімітує е, вашу поведінку. Тобто ви, вам здається, що тільки так, тільки через симптом можна отримати те, що ви хочете. Але це лімітуючий образ мислення, тому що симптом нам просто допомагає зробити те, що ми насправді не, не можемо або не хочемо робити словами. Угу. В контакті з людиною, як, до якої адресовані ті почуття. Далі, симптом – це також такий, знаєте, називається в гештальт-терапії, це ретрофлексія. Це момент, коли ви направляєте енергію замість вираження назовні на себе. Тобто якесь почуття, яке у вас виникає, ви його направляєте не в світ і далі контактуєте з цим світом через це почуття екологічно або, ну, як вдасться вже там. А ви, навпаки, це почуття направляєте на себе. Тобто ви відчуваєте злість, а у вас спрацьовує установка, інтроєкт, що злитися на когось не можна. Ну, як я можу злитися там на свою подругу, або ну, як я можу злитися там на свого вчителя. Ну, вони ж все, все весь час праві, так? Вчи-, злитися на вчителів не можна, злитися на батьків не можна. І ось ці установки блокують злість, а, і, але вона є. І ця енергія злості, вона повертається не в світ, куди вона була направлена, тому що хтось е, ваші кордони так задів. А ця злість, вона повертається на вас. І таким чином е, вона проєктується на певну частину тіла.
І там накопичується. Ось так формується симптом. І досить важливий момент – це функції симптомів. Тобто для чого нам можуть бути корисні наші симптоми. І знаєте, багато психологів кажуть, що ну так, приходять люди, які готові працювати з симптомом, але а, насправді не кожен здатен а, замінити стиль поведінки а, на те, що робить зараз симптом. Тобто симптом робить, виконує якусь функцію, і не кожен здатен замість симптому взяти на себе відповідальність і робити це в реальному житті. Тобто щось робити, щось казати, щось а, для себе такого створювати, те, що створює симптом. Для цього потрібно взяти велику відповідальність за своє життя, для того, щоб функція симптома стала непотрібною. Щоб ви самі сказали своєму симптому: дякую тобі за те, що мене вбув, але зараз я справлюся сама, без тебе, тому ти, симптом, можеш вже відпочивати і не проявлятися. Для цього потрібно дуже велике таке усвідомлення, як я це буду робити замість симптома, як я буду виконувати певну функцію замість симптома. І е, давайте подивимось з вами зараз е, на функції симптому. Перша функція – це симптом дає дозвіл клієнту е, втекти, втекти від неприємної ситуації або від рішення складної проблеми. Тобто, якщо в родині, наприклад, є якась проблема, потрібно поговорити з кимось напряму, сказати, що так не робиться, так не можна, це не діло. Але ця проблема замовчується, то виникає симптом. І завдяки цьому симптому нібито проблем, від проблеми втикає, втікає людина. Наприклад, якщо людина щось там накосячила в родині і їй потрібно вибачитися, вона відчуває відчуття провини, і замість того, щоб піти і сказати «пробач мене, я не хотів або я не хотіла, я не знаю, так, як так вийшло, бо мені дуже шкода, що так вийшло, я спробую це наступного разу контролювати». Замість цих слів людина після того, як щось зробила не так, впадає в почуття провини, і це почуття провини викликає якийсь симптом, тобто, наприклад, підвищення температури, там, головна біль і таке інше. І тоді нібито ось ці слова «пробач мене, мені шкода, що я так зробила вчора або, або зробив вчора», вони вже не потрібні. Все, вся сім'я починає навколо цієї людини крутитися, робити щось, допомагати, лікувати її, тобто включається, і все, симптом допоміг цій людині вирішити якусь складну проблему, яку можна або потрібно було зробити словами, але людина цього не вміє, ще не навчились. Ну, багато хто з нас, нас не навчали. Друзі, нас цьому не навчали. Але завжди є час вчитися. <laughs> Так, наступна функція симптому – це, знову ж таки, притягнути е, таку турботу, любов, е, увагу навколишніх, ну, навколишнього середовища. Е, тому що попросити напряму про цю увагу, попросити напряму про цю любов або про цю турботу, знову ж таки, нас не навчали. Сказати: обійми мене, приголуб мене, якось поцілуй мене, скажи мені щось приємне. Знаєте, нас не навчали цього просити, а людей навколо нас, на жаль, не навчали це давати. І ось в цьому виникає конфлікт внутрішній. І тому тут з'являється симптом. Тому, наприклад, дитинка не може сказати там батькам: обійміть мене, мені зараз там смут, смуток такий, мені хочеться вашої підтримки. Дитинка не може цього сказати батькам. А, а батьки можуть дати це любов і, і турботу, і таку увагу, прямо і, знаєте, бережність, тільки коли дитинка, наприклад, хворіє. Тому дитинка обирає цей спосіб привернути увагу, турботу, любов за допомогою певного симптому. Далі. А, симптом дарує, дарує клієнту, ну, тобто нам, як клієнтам, так, а, стимул для переоцінки себе як, е, як індивідуальної, ну, як, як лічності, так? Як людини, як, зі своїми поглядами, зі своїми цінностями, зі своїм е, баченням світу, і е, переосмислити якісь стереотипні способи поведінки. Тобто симптом може бути даний людині для того, щоб вона просто переосмислювала себе, свою, своє життя і свою поведінку. Тобто, наприклад, людина постійно працювала, працювала, не було часу навіть зупинитися, <laughs> знаєте, зупиніться і подумати, і подумайте, так. А, ні, не було цього часу, людина ніколи не змогла, не могла на себе знаходити час, на себе якось виділяти час, щоб побути зі своїми думками, бо зустрітися зі своїми думками це досить інколи буває страшним, коли людина постійно, постійно заклопотана, вона від чогось нібито намагається втекти, і щоб не зустрітися з якимось, ну, з якимись почуттями, з якимось болем, який досить такий непереносимий для неї самостійно. І людина замість того, щоб зупинятися і відчувати себе, свої потреби, свої бажання, подивитися на навколишню ситуацію, для кого ця людина взагалі живе, для себе чи для інших, то вона просто бігла по всьому життю. А потім наступає момент симптому, <laughs> який проявляється якось, і все, і людина вже не може там працювати, наприклад, у неї є багато <laughs> часу для себе. І так людина бере цей час, і вона стикається і зустрічається із собою. І якщо десь на якомусь етапі, левелі ем, проходить момент переоцінення, переосмислення, то, можливо, вже і симптом буде не потрібен для, знаєте, виконання ось цієї функції взяти час для себе. Людина зустрілася, наприклад, зі своїми почуттями, сходила до психолога, опрацювала ті всі моменти поведінки, якими вона керувалася все життя. Звичайно, на це потрібен час і така довготривала терапія. Але все ж таки, вона взяла цей час для себе, вона переосмислила певні свої дії, певні, певне своє ставлення до себе, до свого тіла, до свого організму. Вона це все переосмислила і все, симптому вже не потрібно включатися для того, щоб людина змогла для себе взяти час якийсь, так? Тому що людина вже навчилася себе цінувати під час цієї переоцінки, і вона всім каже словами, що вибачте, я сьогодні не зможу з вами зустрітися, бо я хочу відпочити. І відпочинок для неї це нормальне явище, а не те, що не дозволено, тому що в дитинстві всі бігли, і вона побігла з дитинства, бігла, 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 поки не впала від симптому, знаєте, на певний час, щоб виробитися і переосмислити, а куди я біжу, так? А чи, чиє життя я живу, а як я це життя проживаю, чи помічаю я себе в цьому житті, а як моє тіло взагалі себе відчуває. О, тут симптом з'явився, вона і тіло своє відчула, що у неї є тіло, бо, бо завжди помічає тільки інших або тільки для когось живе. А, ось так працює симптом. Ну і е, також ще дуже важлива функція симптому – це він а, прибирає необхідність відповідати а, требуванням, як ми це скажемо а, українською мовою, требуванням, які інші люди або м, він сам перед собою виставляє. Тобто, якщо ось ці, а, блін, забула слово требування, а якщо ось ці требування, вони дуже зависокі від суспільства, від сім'ї, від себе, то людина сама себе вирубає симптомом. Ну, тобто, якщо людина здається, що вона не справиться з якоюсь ситуацією, а ситуація досить важлива, наприклад, попереду там важлива якась, не знаю, там, зустріч, важливий якийсь проєкт, важлива якась, там, не знаю, робота.
І людині здається, що вона не справиться, не впорається з цим. То вона себе виключає симптомом, типу, все, симптом спрацював, я не можу відповідати вашим потребам, вашим там ем, требуванням, ем, тому я не зможу працювати наповну е, і не зможу бути таким, як ви хочете. І симптом їй допомагає не зустрічатися з цим страхом, не відповідати е, очікуванням інших людей. А цей страх відповідати, ну, не відповідати очікуванням, він є. Але симптом допомагає цей страх уникнути. Тому, друзі, ви бачите, що симптоми з'являються через дуже глибокі такі, глибокі, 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 <laughs> не знаю, які глибокі, глибокі речі, які ми, можливо, на якомусь етапі не усвідомлювали, але зараз ми про це знаємо, тому, будь ласка, подумайте про ваш симптом, що він вам допомагає робити в житті. І якщо ви вже набралися сил і можете замінити цей симптом своїми діями, активною позицією і зміною певних патернів свого життя, тобто сценаріїв, як поведінки, наприклад, якщо ви вже маєте сили на це, то вам на певному етапі симптом саме стане непотрібний. І тоді ви зможете сказати своєму симптому: дякую тобі за те, що ти був, ти допомагав мені робити те, і те, і те, і те, і те, і чогось допомагав уникати, і зберігав мене від якихось там почуттів, від сорому, можливо, від страху. Але зараз ти мені не потрібен, тому що я вже там цього не, не боюсь, або вже цього не соромлюсь, або вже ця провина опрацьована, і я вже попросила вибачення за це, наприклад, і мені вже не соромно за це. І коли ви це зможете опрацювати в своєму житті, то симптом вам дійсно стане непотрібний, і ви зможете з легкістю сказати йому: папа, дякую, до побачення, симптом. Дякую вам, відпочивайте і до зустрічі!